одинадцятого лютого цього року під час наради керівного складу управління районної підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту у Тисменицькому районі підведено підсумки роботи у дві тисячі дванадцятому році та визначено основні завдання на поточний рік.
У нас на сьогоднішній день налічується в Тисмениці три пожежних частини. Значить, повністю вони забезпечені пожежною технікою, обладнанням і готові до дій за призначенням. Один із хороших гарнізонів нашої області, в них вище середнього показник.
Участь у нараді взяли заступник голови районної ради Руслан Фармус, керівник апарату райдержадміністрації Ярослав Татарин, перший заступник начальника територіального управління М Н С України в Івано-Франківській області Степан Войтків, головний фахівець територіального управління М Н С України в Івано-Франківській області, куратор району Ростислав Кочмарський, особовий склад служби цивільного захисту населення в районі, міські, селищні, сільські голови, керівники підприємств, установ, організацій. Про проведену торік роботу на виконання державних програм щодо цивільного захисту населення, запобігання та ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій проінформувала начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення райдержадміністрації Наталія Сворак. Протягом минулого року мали місця природні явища, що завдали шкоди населенню в Старому Лисці, Стебнику, Радчі, Дрогомирчанах, Підліссі, Листі та Єзуполі. сорок тисяч гривень з обласного бюджету та двадцять вісім тисяч гривень з резервного фонду району виділено на відновлення зруйнованих у липні-серпні внаслідок сильного вітру та дощу дахів житлових будинків та об'єктів комунальної власності у цих населених пунктах. На відновлення житлових будинків від наслідків пожеж загалом надавалася матеріальна допомога населенню на суму дванадцять тисяч п'ятсот тридцять гривень. Питання забезпечення пожежної та техногенної безпеки у районі минулого року, проблемні питання та пріоритетні завдання щодо попередження та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій у дві тисячі тринадцятому році прозвучали у виступі начальника районного відділу управління Державної інспекції техногенної безпеки України в області Володимира Бучака.
Рятувальна служба Тисменицького району, як вже сказав попередник Степан Іванович, перший заступник начальника територіального управління, рятувальники забезпечені повністю технічне оснащення, обладнання, техніка і готові до виконання за призначенням. Вони ліквідовують не тільки пожежі, вони залучаються на ліквідацію стихійних лих, надзвичайних ситуацій, завалів, снігопадів, снігових заметів, паводків і так далі. Краща оцінка – це коли оцінить населення. Ми працюємо для населення, ми не працюємо для того, щоб нас хвалили чи нам роздавали медалі. Ми, якщо самооцінка, то так, на оці, по, по п'ятибальній системі на оцінку добре. Найбільша проблема в побуті – це є небережне поводження з вогнем. Що воно за собою викликає, це тобто є одинокі, перестарілі, багатодітні сім'ї, де залишаються діти самі в хаті, вони граються з сірниками. Також є багато будівель стареньких, які оснащені пічним опаленням. Пічне опалення, необережне поводження, залишення Обвугликів біля, біля печі, сушать речі домашню вжитку на, на печах, де залишають, воно може самозаймитися і потім виникає пожежа. А внаслідок пожежі гинуть люди і втрачається майно. Оце сама найбільша проблема, це є небережне поводження з вогнем. До речі, по статистиці області це є десь шістдесят відсотків виникнення пожеж в нашій області. Біля п'ятдесяти п'яти відсотків виникнення пожеж з небережного поводження з, з вогнем.
Коротко про реорганізацію Міністерства надзвичайних ситуацій та Державної інспекції техногенної безпеки України у Державну службу України з надзвичайних ситуацій, її основні завдання розповів Степан Войтків та подякував міському, селищним, сільським головам за ефективну співпрацю щодо захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій. Підводячи підсумки наради, керівник апарату райдержадміністрації Ярослав Татарин наголосив, практика доводить, що наявна система цивільного захисту та її органи управління в основному готові до прийняття правильних рішень в окремих екстремальних ситуаціях, а аварійно-рятувальні сили спроможні проводити відповідні роботи. Він проінформував, що в минулому році на запобігання та ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій із бюджету району виділено майже п'ятдесят тисяч гривень. Натомість цьогоріч в основному кошторисному документі району для резервного фонду передбачено сто двадцять тисяч гривень. Керівник подякував усім працівникам системи цивільного захисту населення в районі за сумлінне виконання службових обов'язків.